Значит, мы должны делать что? Либо просто стереть их сейчас с лица земли, но в любом случае мы должны том, как защищать наше население. А для этой цели население должно знать, что делать. И это не вопрос, не сеете панику. Уже не сеяли панику в Курскую область. Коли хтось розказував, що да ні, що ви чу зараз там небольшая група вашла. Мисіч позаду ще один насичений тиждень. А отже, ми з вами на тиждень ближче до перемоги. Но росіяни все глибше зариваються на дно. Но ведь денацифікація невозможна без зміни власті, наскільки я понимаю на Україні. Я то так та читаю да, се навірно. А технічні технически... точно невозможна без зміни власті і без люстрації большого количества тех, кто имел отношение к нынешнему режиму. Бо більше, ті, хто прийшли з війною на нашу українську землю, чомусь вже заговорили про те, що подбати тепер треба про російські землі. А чого б це раптом? Дронів злякалися? Чи як? Якщо вже про виселення людей заговорили? Ми, взагалі, це перша війна, в якій ми воюємо, не відселяємо населення. Як це взагалі можливо? Коли в містах стоять війська. А завжди є якийсь ждун, який скинет координати. А потім будемо храніти героїв. Та найцікавіше далі. І зараз все покажу і розкажу. І повірте, ви будете дуже здивовані від тих заяв, які прозвучали на Москві. Спойлер, пам'ятаєте вислів, давайте жити дружно. Він знову оживає в московських телевізійних студіях. Давайте дружити з сусідами, жити в мірі согласі, займатися возрождженням України. О ж, вітаю мої незламні українці, і дякую вам, що дивитеся і коментуєте. Це важливо, адже тут я не просто показую брехливі і цинічні заяви рупорів бункерного, а намагаюся руйнувати фейки Кремля. А також аналізувати актуальні новини з боліт, які вкотре демонструють, що країна, яка символізує антилюдський державний режим і стала проблемою для всього світу, має бути покарана. До речі, особливо після реакції пропагандистів на заяви європейських політиків. Бо не встиг цього тижня канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявити, що дипломатичні засоби в російсько-українській війні вичерпані як на болотах понеслося. Значить, вот та это... мат відкриває свій грязний нацистський род і говорить, що збирається... Це вже об'явлення війни Росії. Всі средства черпані, тобто Германія желає воювати, стереть лиця землі. Они нам об'явили війну. Вот що це значить в переводі на русский язик. Якщо дипломатії більше Германия не може сама Мне плевать, що вона може, что не може. Только що мерца об'явив війну Росії. Слухайте, а заяву Мерца таки добряче розізлила Соловйова. Це ж подивіться, ледь не спіною на губах, волає погрози Німеччині та брязкає зброєю. Хоча, знаєте, це швидше схоже на агонію і просто паніку. Бо вони ж як ті щури вже були б готові бігти з цього корабля, який йде на дно, але все ще доводиться відпрацьовувати кремлівські методички в студії. Слова о тому, що Германія бере відповідальність за себе, це риторика Гітлера. Це от прямо його виступлення, ну. текст его выступления в ночь на 22 июня. Там все эти тезисы повторены. Германия берет ответственность за безопасность, Советский Союз агрессивный, хочет напасть. Но это Гитлер был не первым, кто это говорил. Я на вас напал, потому что вы собирались напасть на меня. Об этом говорил Наполеон, об этом Карл XII говорил, они всегда об этом говорят. До речі, про методички. бо вони то змінюються. Бо поки Соловйов погрожував Мерцу, його поплічники перейшли від тактики погроз до тактики примирення. І Я тепер дивлюся, от на все це, і навіть не знаю, а хто з них більш нікчемно виглядає. А ви що скажете? Росія, в тому числі і в отношенні України, предлагає і що разою компроміс на базі національних інтересів. Нужна лі українській... українському народу армії? Ні. Денег нет содержать. Да и і зачем? Давайте дружить з сусідами, жити в мирі і согласі, займатися ворожінням України. Нужний ли, наприклад, там етапська э, власть? Звісно, да, не нужна Україна сам. Почти? Потому що ограничивает ваші права. Не разговаривай, туди не ходи, к тем, чим сказать, не поклоняйся і так далі. Подбачите у цих студіях, що тільки не почуєш до слова. Ці путінські посіпаки регулярно ж й ходять по іншим студіям та роздають усілякого роду. Комментарий. Ну знаете, я как россиянин, такие эксперты. И Трамп сегодня так через губу. Гл... я говорю, Путина недоволен, недоволен. Я говорю, Путина недоволен. А что так? Он говорит, а я и БРИКС недоволен. Я говорю, вообще все недоволен. недовольны. Почему они не выстраиваются? Действительно. Если все такие умные, я же вам сказал, поезд стой раз-два. Вы должны остановиться. А почему? А Трамп пришел, что он что? Царь? Да. И будешь ты царицей мира, что ли? Да. Что Елатая. вдруг случилось? Притом посмотрите, как там вот так красиво ходит, вот как он там крутит Трамп. Да, там санкции рассматриваю, не, не рассматриваю. Главное, как это им не нравится, даже так как-то невежливо стал говорить. На наших глазах происходит байденизация Трампа. А якщо підсумувати, то громадяни федерації все ще живуть в інформаційно кастрованому світі, і звісно, слі повірять усьому про що розповідають їхні пропагандисти з блакитних телепомийок. Ну і навіть ось ці ахінеї Спочатку б з так, щоб європейські країни щитали, що комплекс Петріоти нужний, чому дуже нужны. Потому что на самом деле Россия не является плюшевым мишкой, который будет э, всю жизнь так сказать, играть в их игры по их правилам. Так что им нужны европейские страны и обыватели европейских стран. Вам нужны комплексы Патриот. Без них вам будет очень плохо. Поэтому если вы отдадите их Украине, вы останетесь беззащитными. Это первое. Второе по поводу высказывания Рубия. Но все-таки он, знаете, он выступает в тональности своего президента. Он выступает в тональности Трампа. Да? А тональность это следующее. Вообще-то, я хотел бы, чтобы значит, был какой-то успех, который я припишу себе. И чтобы все сказали, какой молодец, Трамп. Как это будет? Ну, если честно, мне даже не очень интересно. Главное, чтобы это было. Вы не хотите сделать это так, как мне чтобы было как мне красиво, как. Ну, тогда я буду вас шантажировать поставками оружия и прочее, прочее. Но на заднем плане я не очень люблю Украину. Я не очень заинтересован в ней. И вообще, мне хотелось бы, чтобы всю ответственность на себе да, за это дело имели европейцы. Известно в ЦТЖ поверить. Боже, подивиться как разрывается путинский пропагандист. Трамп из позиции единственной, который может говорить с Путиным, превращается в очередную версию Байдена. И тем самым он что, на полном серьезе считает, что вот он сейчас нам может через губу указывать, а мы будем подчиняться? Он так ничего и не понял. Он не понял то, что мы руководствуемся нашими национальными интересами. Если это Трампу не нравится, это все свидетельствует о том, что он так ничего и не понял про Россию. А значит, он предлагает нам условия, которые не являются соответствующим нашим представлением о том, что для нас хорошо. А почему мы должны делать Трампу приятно? А вообще сама идея, с какой радости мы должны делать Трампу приятно. А краще б, знаете, россияны ОСЦ побачила. Та, на жаль, на російських телеканалах це не покажуть. Ми будемо мовчати про те, що нас постійно обрубають від всемирной сети інтернет. Якби как бы я сейчас нахожусь в Москві, я думала, все в порядку, кроме того, что включить телеграм Telegram периодически, все остальное работало. Но сейчас у меня, допустим, не загружаются Яндекс.Карты. Ще я знаю, что в моєму родном городе Омске интернет не работает. Вообще люди ходят с кирпичами и звонят, вместо того, чтобы написать кому-то. В Московской области уже а в королеве не роботи интернет вообще. я просто не углублялась в політичні аспект этого вопроса. Ну, просто становиться страшно. вообще происходит? А кремлівський пац**, коли мова заходить про проблеми, які є в Російської Федерації, наче води в рота набрали. Ну а я вам все покажу. Тож коментуйте і поширюйте відео. Нехай його побачить якомога більше людей і Министр воинского учета так и добрался до запасников. 9 июля 2025 года массово запасникам по всем регионам Российской Федерации, в том числе и нашим уважаемым клиентам, а чьи уведомления вы сейчас видите на своих экранах, начали приходить такая вот информация на госуслуги о том, что вы внесены в реестр воинского учета. Или дословно пришло уведомление о внесении сведений в реестр воинского учета. Что это буквально значит? Это значит, что информация, которая была в вашей учетной карточке, она просто перетекла в компьютер, и теперь у вас электронная учетная карточка с вашей базовой персональной информацией. Ну и, конечно, это значит, что военкомата Вас знають, пам'ять, любить, і в случае чего, конечно же, в первую очередь именно вам вони направит мобилизационную повестку и ограничит выезд за границю. Але давайте відверто, попри скеглення руперів Путіна і навіть проблему у війську бункерному, і звісно, проблеми з мобілізацією та економікою на Росії. Гарматне м'ясо в Путіна ще є. На жаль. А отже, в наших оборонців багато роботи. Тож, давайте підтримувати сили оборони і, звісно, донатити на потреби нашого війська. Ну, це для того, щоб окупантів ставало менше. А ще я дякую за ваш зворотній зв'язок, за те, що ви дивитеся, і залишаєте коментарі. Пишіть їх і під цим випуском. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску. Бо ви ж знаєте, стукають з дна на болотах регулярно.